Загалом про Дарт це мало хороших відгуків.
Проблем з ним достатньо багато, вистачає.
Але тим не менш вам вдається виконувати дуже складні завдання. Яким чином?
Наприклад, одне у нас враження було з повністю е, розваленого літака. Ну, він був, е, ми його обльотували, там щось від нього відвалилось, колись він впав на позиції, ми його розміновували, потім він крила повідпадали, в нього хвост відпадав, все відвалювалось з нього. І вже там я прямо на позиції доклеїв, е, прямо на взльотки доклеїв йому хвост, бо там він трошки відвалився.
І він полетів?
І він полетів, і він вразив.
Да, і ми і, і вразив панциря якраз.
Оце він?
Да, це он, у нас він перший чи другий виліт він нас збив, і ми вже з іншої сторони до нього підійшли. М, І там, да, там дуже рваний вітер був, е, від посадок турбуляка, і літак постійно мотиляло.
Були не, у нас несприятливі погодні умови тоді були.
Ну, ми його над ним кружляли хвилин п'ятнадцять, е, поки, е, поки вдалося на нього зайти, так, е, щоб уразити. Ну, да.
Він був працюючий, він нас не бачив, і десь тільки на шостий раз, здається, вийшло на нього тільки зайти.